Намажемо, як будь такі сочні.
А, якраз для пічки соус є такий теж з цієї
Для
Думаєм,
штуки.
м'яса.
думаєм.
Підказка.
Є соус з цієї штуки, така фу,
Тато, підказка.
Соус.
близько ніхто не підходить, якщо це і зразу
Гірчиця.
Напевно, воно трошки
на
Але ми після того
пахне.
3 метри і близько не підійдеш.
зуби почистимо, не бійтесь.
Напевно, воно пахне.
Ну, щось близько.
Близько.
Треба зуби чистити після тої
Часник.
Часник!
бочки.
Ну вони легко відгадали.
Воняє.
Які вони по часникам смачні.
Зуби. Внученька, вони дуже легко відгадали.
Ой.
Давай ще одну їм задамо.
Давайте ще одну, да.
Давай, давай ще.
Ну, давайте кажи.
А давайте я загадаю загадку.
Ні.
Ну давайте.
Ні, це не тема.
Ну будь ласка.
Ні. Ні, ми вам бали не поставимо, ні.
Ну я прошу. Мені балів не треба.
Володя, не надо.
Ну давай послухаємо.
Я звісно, я сам.
У мене питання, як звати батька Тараса Григоровича Шевченка?
Григорій.
Григорій?
Напевно, Тарас теж.
Григорій.
Григорій.
Тарас теж.
Григорій. Тарас Григорович Шевченко Григорій. І так, ще одна загадка.
Добре.
Дивіться, воно має
Григорій.
Да.
шляпу, але не має голови. Має ноги.
Грибок.
Дивись, які вони розумні.
СМСки якісь там.
Він п'ятий рік в таборі. В шокі.
Ну, добре, складнішу.
Він вообще.
Поки горщик не розіб'єш, кашу звідти не дістанеш. Ну, давай.
Мівіна чи що?
Думаю.
Поки горщик не
Хто тобі більше подобається? Кого буде місце? А ну, покажи думку.
Ми навіть не знаю, тут всі такі
Я пальцем не буду показувати, хто самий такий, воно під чесничок би
соковиті. А може попробуємо
А ну їм
пішов.
американців, а?
переведи їм фотографію.
Переведи.
М'ясо інакше.
Знімам.
Ну.
They're choosing who they
I
Скажи їм загадку.
What's happening?
want to eat.
They ask another question, we can't answer it, so they're choosing who they're going to eat, and you look the most tasty.
Oh!
You look very good.
We taste good from the United States, I'm sure.
<laughs>
Ну давай. Ти казала, що він соковитий?
Так, розгадуйте. Ви розгадуйте, розгадуйте.
Чого можна їсти, переклади?
Да, ви розгадуєте, а ми...
Спеціями, спеціями.
She's checking whether you are healthy or <laughs> whether they can eat you.
Ми вам підказуємо, це щось таке, що поки не з'їш, що є всередині, не з'їш це, поки не розіб'єш.
А ще раз як?
Горіх.
Кокос.
Кокос.
О, горіх. Ну, або кокос, або горіх.
Зробіть їм фотографію, хай вони їх обнімлять і ще й фотографію зробіть.
Кокосовий горіх.